На межі техногенної катастрофи головний київський колектор вже понад 10 років тріщить по швах. А киянам, особливо жителям Подолу, доводиться дихати смердючим повітрям і отруйними газами. І ми в цьому переконалися, тому що, власне, і офіс каналу 1+1 знаходиться на Подолі, коли ми їдемо на роботу або з роботи, це відчуваємо самі.
Ну, але особливо гостро відчувається ця проблема влітку, коли сильна спека. Запах настільки жахливий, що людям, які там живуть і живуть поруч, доводиться тікати з власних осель і перечікувати сморід у родичів і друзів. Вдумайтесь.
Тут хто мусить вирішувати цю проблему і як швидко столична влада її усуне? Дивіться в ексклюзиві «Сніданку» просто зараз.
Здати в оренду або продати квартиру в цьому будинку дуже складно, попри те, що він розташований в історичному центрі столиці на Подолі. А все через сморід, який йде з колектору.
Окна открыть невозможно.
Будинок, в якому живе Юлія, поруч з тією частиною центрального київського колектору, яка зруйнувалася. Виходити на прогулянку разом з маленьким сином останнім часом жінка боїться. Каже, через сморід навіть дихати важко.
У нас только начало лета. Как будет в следующем месяце, когда будет плюс 35 на улице, это будет просто невыносимо. Тем более здесь у нас не у всех есть кондиционеры для того, чтобы можно было хоть как-нибудь скрыться от этой вони.
Мешканці цього району оббивати пороги райадміністрації вже втомилися. Від чиновників нуль реакції і головне дій. Але щойно сніданок зацікавився цією проблемою, відповідальні за стан колектору одразу знайшлися. Це Київводоканал. Там пояснили, колектор смердить, бо він вже понад 10 років перебуває в аварійному стані і його ресурс давно вичерпаний.
Колектор виходить заповнений лише на третину максимум. Все решта – це, по суті, отруйні гази, які роз'їдають бетон, з якого побудований колектор, і, відповідно, стаються провали, тобто колектор просто схлопується всередину.
Це колектор-дублер на заміну старому. Його почали прокладати ще 15 років тому, але роботи постійно припиняли через нестачу коштів. І будівництво затяглося на роки. І ось нарешті гарна новина. У Київводоканалі офіційно заявили, новий колектор невдовзі введуть в експлуатацію.
Є чіткий графік, він виконується, слава Богу, роботи всі вчасно дотримуються, працює підрядник «Київметробуд». І вже у вересні дублююча нитка цього колектору буде готова для того, щоб приймати стоки. Тобто осінню вже відключать цей аварійний колектор і стоки підуть по новому колектору.
А поки пообіцяли мінімізувати сморід протягом кількох тижнів. Насправді проблеми із застарілими колекторами сьогодні має чи не кожне велике місто України. Але шукати винних та оббивати пороги райадміністрації мерій місяцями, а то й роками людям не потрібно, каже юрист Лаврентій Царук. Скаржитись необхідно до двох інстанцій.
Незалежно від того, чи це є державна якась установа, чи державний колектор, чи місцевій раді він належить, Людина все одно не змушена, згідно законів, терпіти це і дихати таким повітрям, нюхати це забруднене повітря. Потрібно звертатися до екологічної інспекції та санітарно-епідеміологічної служби. І саме ці органи, вони незалежно від підпорядкування джерела запаху, вони притягнуть до відповідальності.
І аби проблеми з каналізацією та смородом почали вирішувати якнайшвидше, юрист радить писати не поодинокі, а колективні скарги.
Отже, як бачите, коли виникає якась проблема, то треба згуртовуватися, колективні заяви писати і скарги, щоб вас почули. І от, власне, як у цій ситуації вже через сніданок знайшли одразу, хто за це відповідає, от якось і справа пішла, і сподіваємося, що доведемо її до кінця, і нарешті люди зможуть нормально жити в себе вдома.
Так от подивіться, ну ви бачили сюжет, да, і це зробив наша команда, і серед іншого автор сюжету Денис Рильський. Все побачив, все помітив, все, що не звернувся до юриста Лаврентія Царука. Те саме ви можете зробити там, де ви є, де у вас ця проблема, каналізаційна проблема є нагальною. Тож не сидіть на місці, може подивитися, сподіваємося, ми вас надихнули, і дійте, бо з владою по-іншому неможливо.
Колективно, тільки разом.